Усім привіт, з вами Сеймур, і сьогодні я підготував для вас підбірку із десяти нових фільмів, що вийшли онлайн у хорошій якості. Приємного перегляду! Зона інтересу, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Турботливий батько та сумлінний працівник Рудольф живе у зручному будинку у кількох кроках від місця роботи. Його дружина Хедвіг увесь час вільний від догляду за п'ятьма дітьми присвячує невеличкому саду. Сімейна ідилія виглядає цілком приємно, поки не розумієш, що Рудольф – комендант концтабору Аушвіц. Обговорення нових, більш потужних крематоріїв для них із дружиною – це буденна справа. Бідолашні створіння. Белла страждає від постійних знущань свого чоловіка-тирана і наважується на серйозний крок – покінчити життям самогубством. Але ексцентричний вчений не дає дівчині покинути світ. Застосувавши свої таланти, чоловік повертає до життя жінку, пересадивши їй мозок дитини. Експеримент вдається, і тепер героїні належить заново пізнати себе та навколишнє середовище. Новий тато буквально вчить усьому з нуля свою дочку, що повернулася з того світу. Але з часом, як і будь-яка дитина, вона віддається любові в обіймах адвоката, з яким кидається підкорити світ. Космонавт. Коли провідні космічні агенції світу відмовилися досліджувати загадкову хмару пилу біля Венери, Якуб став першим астронавтом в історії своєї країни і вирушив у восьмимісячну подорож назустріч невідомості. Протягом цього часу він зіткнувся з проблемами тотальної самотності та розпаду власного шлюбу. Історія про ціну великих відкриттів та те, як людина переступає через себе заради чогось вічного. Мармелад. Молодий хлопець на ім'я Барон переживає не найкращі часи. Його мати смертельно хвора, він втратив роботу і застряг у містечку, де нічого не відбувається. Все змінюється, коли доля зводить його із зухвалою дівчиною на прізвисько Мармелад. Вона носить рожеве волосся і яскравий одяг, але чудово вміє поводитися зі зброєю і сповнена авантюрних ідей. Щоб вразити кохану, барон погоджується на пограбування банку разом із нею. Їхня смілива афера іде за планом, але в ситуацію втручається поліція. Фаворитка Міллера.
Після мега-хітів «Венздей» та «Крик шість» Дженна Ортега продовжує втілювати небезпечний образ на екрані. За сюжетом талановита письменниця Кайра отримує творче завдання від нового вчителя, яке заплутує їхні стосунки та розмиває рольові кордони. Фільм розповідає про неминуче, невблаганне тяжіння між чоловіком та дівчиною, які стають як героями, так і лиходіями в історіях один одного. Коханка, маніячка, вбивця. Кохання насправді дуже гарне почуття, принаймні саме так думає багато людей, які не стикалися з такою неймовірною ситуацією. У певний момент виходить так, що все в житті звичайного механіка починає змінюватися неймовірним шляхом. Він був самотнім і при цьому дуже не намагався обзавестися якимись серйозними стосунками. Проте в якийсь момент він все-таки наважується на те, щоб знайти людину, яка б змогла якимось чином скрасити його дозвілля. Незабаром він зареєструвався на сайті знайомств і знайомиться з жінкою, яка на перший погляд здається цілком пристойною. Поступово у них все складається цілком непогано, вони починають набагато ближче спілкуватися, проте незабаром відбувається те, що здається чимось жахливим. Виходить так, що жінка стає буквально одержимою цим чоловіком. Код вісім, частина друга. У світі майбутнього люди з особливими здібностями переживають непрості часи. Вони стикаються з дискримінацією та обмеженнями в суспільстві, але не стримуються, прагнучи домогтися справедливості. У фільмі головним героєм стає Конор, чоловік із неймовірними здібностями, який вступає у смертельну гру із системою, щоб врятувати свою родину. Він приєднується до таємничої організації, яка бореться за права людей із особливими здібностями, та разом із іншими героями намагається змінити світ навколо себе. Арґайл. Спокійні вечори письменниці-самітниці Еллі Конвей розбиваються вщент, коли сюжети її шпигунських романів збігаються з реальною шпигунською діяльністю. Разом зі своїм котом Альфі та шпигуном Ейденом Еллі мчить по всьому світу, щоб перехитрити вбивць, стираючи межу між вигаданим і реальними світами. Супералібі два. Після закриття агентства життя Грега ввійшло в спокійний ритм, аж поки він не вирішив освідчитися своїй дівчині. Однак спокій порушується, коли він думає про те, щоб познайомити її зі своїми батьками. Не маючи іншого виходу, Грег неохоче відкриває агенцію і починає працювати над створенням фальшивих батьків для нетрадиційної зустрічі, яка має відбутися незабаром.
Крізь моє вікно три. Віч-на-віч. Ракель та Арес ухвалили рішення про розрив романтичних стосунків. З того часу минуло кілька місяців, і кожен з них завів нові стосунки, проте не перестав відчувати прив'язаність і любов одне до одного. Їхнє життя починає змінюватися під час літніх канікул, коли кілька випадкових зустрічей та приємні серцю спогади про минуле дають нову надію. Але незабаром ситуація виходить з-під контролю, і тепер Ракель і Аресу належить знайти спеціальну формулу любові, щоб знову бути разом. А на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.